Мир вам, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Кожний раз, коли ми зустрічаємо в засобах масової інформації різні новини про стихійні лиха, війни, руйнації, землетруси, ми задумуємось мимохідь навіть про есхатологічні події, тобто про події останнього часу, підхоплення церкви, другий прихід Ісуса Христа. В багатьох соціальних мережах і на ютуб-каналах різні проповідники, богослови з того моменту, коли із сьомого жовтня розпочалась терористична атака на Ізраїль, знову оновили, освіжили в пам'яті ті чи інші підходи, розуміння, тлумачення і коментарі подій останнього часу. Перш за все, хочемо виділити кілька головних тез. Саме перше, ми маємо молитись за ізраїльський народ і молитись за Єрусалим. сто двадцять другий псалом, шостий вірш, сказано: «Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе». Цей текст кожного, хто читає Біблію, закликає до молитви, бажання миру Єрусалиму, а також Ізраїль – це є барометр того, коли має прийти Ісус Христос. І багатьох це знову надихає і оновлює в пам'яті події останнього часу. Ми, як церква Ісуса Христа, ми маємо розуміти про те, що Христос, коли возносився з цієї землі, Він дав для церкви найголовніше завдання – це місія церкви, це є велике доручення – йти і проповідувати Євангеліє. Призначення кожного із нас не тільки розуміти порядок есхатологічних подій, а, по-перше, пильнувати своє серце, в якому я належному духовному стані. Чи готовий я сьогодні, коли закінчиться моє життя, стати перед Богом? Друге, чи активний я в праці, в житті і в служінні? Чи виконую я свою місію згідно дарів і згідно покликання Господнього у своєму житті? Адже занурення і тільки крайність роздуми і дослідження подій останнього часу будуть відволікати нас від першочергових завдань церкви. Тому ми маємо розуміти про те, що навколо нас ми бачимо різні події, якими ознаменовується другий прихід Ісуса Христа, підхоплення церкви. Але для мене особисто, коли роздумуєш про події останнього часу, чуєш і бачиш інформацію, я задаю собі запитання. По-перше, в якому я духовному стані? По-друге, чи вірно я працюю на примноження Царства Божого тут на землі, проповідуючи Євангелія, зрощуючи інших людей в духовному зростанні і слідуванні за Ісусом Христом, і чи досягаю я Євангелієм інших неспасених людей? Ці критерії є дуже важливі, тому, безперечно, нам потрібно дивитись на ознаки останнього часу, але нам особливо потрібно перейматись, що я роблю на цій землі, який я слід залишу, і чи готовий я Кожний день свого життя стати перед Ісусом Христом. Нехай Бог благословить нас, щоб в есхатологічних роздумах ми пильнували себе, посвячено звершували працю і служили Господу, і були готові до зустрічі з Ним завжди. Адже час есхатології почався з вознесення Ісуса з цієї землі і закінчиться, коли Він візьме нас до себе, як особисто кожного, так і церкву Його. І це надихає, це підбадьорює те, що Бог абсолютно все контролює. Сили і натхнення вам в служінні, в слідуванні за Христом і бути завжди готовим до зустрічі з Ним. Хай Бог благословить нас.